Індик заклював дворічного хлопчика. Птах дзьобнув дитину у скроню так, що проломив череп.
На жаль, дитина була привезена в, в картині клінічної смерті практично. Да, ми, на жаль, не змогли нічим допомогти, хоча робили все для того, щоб спасти цю дитину.
Спершу дитину лікував сільський фельдшер. Тільки наприкінці другої доби хлопчика батьки привезли до лікарні в обласному центрі. Протягом усього часу у дитини трималася температура. Він блював. Лікарі кажуть, птах заніс до рани інфекцію, яка уразила мозок.
Дана ситуація ще ускладнилась тим, що, ем, очевидно, на клюві була так звана анаеробна інфекція, куди відноситься там стовбняк і все решту. Це вже бак посів підтвердиться, коли ця інфекція надзвичайно агресивна була і за кілька, просто за добу розвилась гнійний менінгіт.
Ми розшукали жінку, на яку напав фазан. Пані Любов працює у зоопарку. Птах накинувся на неї, коли жінка зайшла до вольєру і насипала корм.
Підскочив до голови, коси довші були, звісно. І ногами зачепився, потім він чи хотів відплутатися, і так зачепив на голову, і так він хотів ногу розплутати, чи що, дзьобнув пару раз тут, за вухом десь, і тут з головою.
Жінка відбулася переляком і двотижневим лікуванням. Тепер з птахами обережна. Вони стають агресивними, коли захищають кладку чи пташенят, пояснює ветеринар. На дитину, каже, індик напав, бо хлопчик був ще геть маленьким.
В принципі, птахи не, ну, не є агресивними. Є просто поодинокі випадки такого, коли птах на, на, може там на дитя накинутись. Може пов'язано бути з тим, що діти його дратували.
Наразі прокуратура Рівненського району перевіряє, чи належним чином виконували свій батьківський обов'язок батьки загиблого хлопчика і як виконали професійний обов'язок медичні працівники. Відповідно до законодавства мають на це десять днів. Також наступної п'ятниці з лабораторії рівненські медики отримують заключення, яка саме інфекція вбила дитину. Тетяна Коваль, Анастасія Волчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.